Біда не має національності, не помічає кордонів. Вона не є особистою справою однієї держави. Вона може постукати до кожного. Програма «Світ православ'я» знайомить вас з новинами церковного життя. Останні 7 днів були багатими на події. 10 липня в неділю на Куйбишевському водосховищі за лічені хвилини потонув круїзний теплоход «Булгарія». На його борту знаходилося 208 осіб, врятувати вдалося лише 79. Колектив телеканалу «Глас» висловлює сердечне співчуття рідним і близьким загиблих. Ми молимося за них разом з усім православним світом. Від імені українського народу, від мене особисто перекажіть щирі слова співчуття рідним і близьким загиблих, побажання якнайшвидшого одужання постраждалим, йдеться у зверненні глави Української держави Віктора Януковича до президента Російської Федерації Дмитра Медведєва. Викликом державі і суспільству назвав катастрофу святійший патріарх Московський і всієї Руси Кирил.
Да поможет нам Господь преодолеть эту скорбь, и да вразумит Он всех нас. Да поможет осознать необходимость жить иначе, иначе строить свои отношения, иначе относиться к технике, но самое главное, иначе относиться к человеческим жизням. Без этого мы не сможем достичь тех целей, которые сегодня с энтузиазмом перед собой ставим.
Силу дають тільки віра і уповання на милість Божу. Молимося Господу про одужання потерпілих. Вічна пам'ять всім, чиє життя забралася страшна катастрофа. З такими словами підтримки і співчуття звернувся до патріарха блаженніший митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви.
Останні 7 днів були багатими на події. Перший собор Української православної церкви за останні 19 років, робота над церковним статутом та молитва про єдність, заповідану Господом. Українська православна церква святкує 45-річчя архієрейського служіння свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Апостоли Петро і Павло – два шляхи до Христа, один день пам'яті. А також традиційна рубрика «Міжнародний православний огляд». Сьогодні благодать Святого Духа зібрала нас, щоб ми мали єдність Духу в союзі миру. Так словами апостола Павла підсумував роботу ювілейного собору Української православної церкви, що відбувся 8 липня в Києво-Печерській лаврі, блаженніший митрополит Володимир.
228 делегатів з усіх єпархій Української православної церкви, архієреї, духовенство, монахи та миряни зібралися у трапезному храмі найдревнішої обителі руського православія. Свої вітання собору надіслали президент України Віктор Янукович та святіший патріарх Кирил. Ваше блаженство, благодарю вас об извещении о созыве в Киеве юбилейного собора Украинской Православной Церкви. Благословляю его проведение и молитвенно желаю всем участникам собора помощи Божией в принятии мудрых решений, направленных на укрепление единства Русской Православной Церкви, на преодоление разделений среди украинского православия. Действием Всесвятого Духа да увенчаются ваши труды для достижения мира и единомыслия, и нелицемерного братолюбия. С любовью о Господе, Кирилл, патриарх Московский и всея Руси. В ухвалі, підсумковому документі собору, його делегати від імені Української церкви піднесли подяку Богові за його милість до нашої святої церкви, яка після десятиліть атеїстичних гонінь відродила своє повноцінне життя та канонічний устрій. Сьогодні вірні можуть цілком вільно відзначати захід, який дав цьому собору назву «ювілейний» – 45-річчя архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира.
Делегати відзначили покращення взаємовідносин церкви та держави та висловили сподівання про подальший їхній розвиток, підтримали пропозиції щодо вивчення основ християнської етики, православної культури та закону Божого у навчальних закладах усіх рівнів, створення системи військового духовенства, забезпечення охорони і збереження культурної та духовної спадщини народу, його історичних пам'яток і святинь тощо. На соборі одностайно були прийняті рішення про необхідність поширення духовно-просвітницьких проєктів на телебаченні, радіо, метою яких є духовне відродження та виховання дітей і молоді, об'єднання зусиль церкви та держави заради подолання бідності та організації служіння ближнім, зокрема людям похилого віку, сиротам, хворим та людям з особливими потребами. Було відзначено із подякою Богові, що за 19 років прославлено 260 нових святих. Пролунав заклик до наслідування прикладу новопрославлених святих, зведення на їхню честь храмів та монастирів, поширення їх шанування. Учасники собору у пункті 3 ухвали ще раз засвідчили молитовну та канонічну єдність із Руською православною церквою, через яку Українська православна церква з'єднана з усіма помісними православними церквами. Одне з найважливіших завдань собору – ухвалення доповнень та змін до статуту УПЦ. Різні погляди щодо деяких канонічних питань викликали дискусії серед делегатів собору. Так, багато канонічних непорозумінь були пов'язані з п'ятим та шостим пунктами ухвали. Напередодні під час проведення собору єпископів пункт 5 був знятий з порядку денного, однак, напевно, помилково був внесений до ухвали на розгляд ювілейного собору. Ухвала собору УПЦ від 8 липня 2011 року, пункт 5. Затвердити всі дії та рішення Священного Синоду та соборів єпископів УПЦ. Що ж стосується пункту 6, що затверджує статут в цілому, то в ньому є внутрішні протиріччя, які потребують доопрацювання, а потім ухвали Святішого Патріарха. Цього вимагає статут Руської православної церкви. Ухвала собору УПЦ від 8 липня 2011 року, пункт 6. Ухвала набуває чинності з моменту його ухвали Собором Української православної церкви. Згідно зі статутом Української православної церкви, що прописаний статутом Руської православної церкви, до складу якої входить самокерована УПЦ, і норми якого також є канонічними для УПЦ.
Украинская православная церковь является самоуправляемой, с правами широкой автономии. В своей жизни и деятельности она руководствуется томосом Патриарха Московского и всея Руси 1990 года и Уставом Украинской Православной Церкви, который утверждается ее предстоятелем и одобряется Патриархом Московским и всея Руси. У прийнятому ж у статуті Української православної церкви про схвалення документу Святішим Патріархом не йдеться. Крім того, пункт 6 ухвали не враховує пунктів 3 та 13 цієї ж ухвали, у яких підкреслюється єдність із Руською православною церквою, необхідність перебування у правовому полі статуту РПЦ та констатація того, що нинішній канонічний статус Української православної церкви на сьогодні є оптимальним. Ухвала Собору УПЦ від 8 липня 2011 року, пункт 13. Нинішній канонічний статус Української православної церкви на сьогодні є оптимальним. Таким чином, делегати собору побачили розбіжності, що потребували опрацювання. У результаті дискусії було прийнято рішення про створення спеціальної комісії, завданням якої є доопрацювання статуту згідно з канонічними нормами.
Оскільки перед проведенням соборів і собору єпископів, і собору Української православної церкви були запропоновані зміни та доповнення до статуту, надійшла надзвичайно велика кількість доповнень, зауважень і пропозицій, які просто було дуже важко в такий короткий час всі вивчити і прийняти відповідні рішення по цих доповненнях і внести їх у статут. А тому було запропоновано відкласти внесення змін і доповнень до статуту і створити комісію на чолі з Преосвященним митрополитом Донецьким і Маріупольським Іларіоном, яка буде займатися вивченням всіх тих пропозицій, які будуть надходити до цієї комісії. І до наступного засідання Священного Синоду владика Іларіон має подати персональний склад для затвердження членів цієї комісії. І тоді вже до наступного собору єпископів Української православної церкви представити певну пропозицію для того, щоб собор міг внести ті чи інші зміни.
Створення комісії було підтримано одностайно. Після завершення роботи комісії та внесення змін до статуту Української православної церкви, документ, як того вимагає процедура, нададуть для затвердження святішому патріарху Московському і всієї Русі Кирилу. Учасники собору закликали вірних Української православної церкви посилити молитви про мир, спокій і добробут України. Особливо собор закликав усіх православних молитися про повернення у лоно церкви тих, хто відпав від неї, про припинення ворожнечі та відновлення єдності, заповіданої Господом.
По тому пізнають усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Цього тижня предстоятель Української православної церкви, митрополит Київський та всієї України Блаженніший Володимир відзначив ювілей свого архієрейського служіння. 45 років тому у Троїце-Сергієвій Лаврі він був висвячений на єпископа.
9 липня у Києво-Печерській лаврі відбулося урочисте богослужіння з нагоди ювілею архієрейської хіротонії блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. Привітати свого предстоятеля прибули всі архієреї Української православної церкви. На богослужінні був присутній голова Верховної Ради України Володимир Литвин, представники закордонних помісних церков, сотні вірян. Під час літургії блаженнішому митрополиту Володимиру співслужили архієреї Української православної церкви. Після богослужіння привітання предстоятелю від повноти Української православної церкви зачитав митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Ювіляру подарували ікону Пресвятої Богородиці Тихвінську, адже саме в день її святкування 45 років тому архімандрит Володимир став єпископом. 19 з цих років він несе послух предстоятеля. Втім, приймаючи привітання, блаженніший попросив додати до років предстоятельства Української православної церкви роки служіння на Чернігівській кафедрі, час навчання в Одеській духовній семінарії і дитинство, яке він провів на Хмельниччині. Усі ці роки пов'язують його з Україною. Він не виокремлює роки, проведені за кордоном, і вважає, що увесь цей час служив церкві незалежно від місця перебування.
З нагоди 45-річчя хіротонії президент України Віктор Янукович вручив предстоятелю Української православної церкви державний орден та зірку Героя України. Найвищої державної нагороди блаженніший митрополит Володимир, як сказано, удостоєний за видатні особисті заслуги в утвердженні духовності, гуманізму та милосердя в суспільстві, за багатолітнє сумлінне служіння українському народові. Далі в програмі ви побачите. Православні серби моляться Мотроні Московській у новому монастирі на її честь. Молитва і фізичні вправи на свіжому повітрі замість телевізора. Літні табори, у які хочеться повертатися. Більше новин про міжнародні події церковного життя у рубриці «Православний світ».
Влада Ізраїлю відкрила для прочан вільний доступ до ділянки річки Йордан, де згідно з Євангелієм прийняв хрещення Ісус Христос. Ця частина узбережжя Йордану з 1967 року мала статус воєнної зони і була закрита для паломників більшу частину року. Відтепер віруючим не потрібно отримувати спеціальний дозвіл військового відомства, як це було досі. Святе місце поблизу Єрихона щорічно відвідують близько 100 тисяч прочан і туристів. Свято-Микільський собор Ніцци, найбільший в Західній Європі православний храм, знову відчинив двері для віруючих. Наприкінці червня його тимчасово закрили на ремонт після обвалу частини склепіння. Ушкоджене місце відновили, однак собор загалом потребує серйозної реконструкції. Православна святиня постала у Ніцці на початку ХХ століття на особисті пожертви російського імператора Миколи II. Та лише 20 січня минулого року суд Ніцци визнав Російську Федерацію єдиним власником будівлі собору. У турецькому місті Геліболу єпископ Женевський західноєвропейський Михаїл відслужив панахиду біля відбудованого пам'ятника білогвардійцям. У 1020-21 роках у Геліболу закінчили свій земний шлях 342 російських емігранти, померлих від масових захворювань в нелюдських умовах емігрантського табору. Меморіал на честь воїнів армії генерала Врангеля та членів їхніх родин з'явився тут 90 років тому, але згодом його зруйнували. Відбудований пам'ятник стане місцем молитовного вшанування пам'яті емігрантів, котрі стояли за віру, царя і вітчизну. Православні ірландці разом зі священником Миколою Євсеєвим здійснили традиційне паломництво на гору Святого Патрика. Цього разу помолитися угоднику Божому зібралися дорослі й діти майже з усіх ірландських парафій Руської православної церкви. За переданням, на цій горі святий Патрик молився і постився протягом 40 днів, готуючись до проповіді віри Христової серед язичників. Святий Патрик, який жив на межі 4-5 століть і вважається покровителем Ірландії та Нігерії, вшановується не лише православними, але й католиками і навіть протестантами.
Цього тижня Православна церква вшанувала пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. За їхнього земного життя вони бачилися лише кілька разів, причому між ними могли бути певні протиріччя. Але церква згадує їх в один день і на іконах їх майже завжди зображають разом. Адже приклад святих Петра і Павла вчить нас розуміти одне одного та об'єднувати свої зусилля на благо віри і церкви, попри маленькі розбіжності.
Святих Петра і Павла православна церква вшановує як найревніших апостолів і називає первоверховними. Петро був одним із найближчих учнів Спасителя, який супроводжував його майже з першого дня проповіді. У найважливішій миті земного життя Ісуса Христа Петро був поруч із ним. Він був свідком преображення Господнього, і під час молитви у Гефсиманському саду він також був разом з учителем.
Коли Спаситель запитав учнів, за кого вони вважають його, саме з вуст Петра пролунало сповідування віри: «Ти Христос, Син Бога Живого». Не таким спершу був апостол Павло. Він не був серед 12 учнів Спасителя і навіть не знав його за життя. Вихований фарисеями, жорстокий гонитель християн, він нещадно переслідував послідовників Христа. Навернення Павла відбулося на 30-му році життя, коли йому явився сам Господь, після того ще 30 років апостольського служіння. Переживши особисту зустріч із Христом, Павло свідчить про нього перед різними народами. Він здійснює кілька місіонерських подорожей, проповідує в Аравії, Сирії, Палестині, на Кіпрі, в Антіохії, в Афінах. Усюди творить чудеса і зносить гоніння. Апостол Павло заснував кілька помісних церков, яким і адресував свої знамениті послання. Ревні послідовники Ісуса, святі первоверховні Петро і Павло, розділили долю багатьох перших сповідників Христових. Мученицьку смерть апостоли прийняли у Римі у різних роках, але за переданням це було одного дня, у який тепер і святкується їхня пам'ять.
Віра має надзвичайну силу. Вона стирає кордони, об'єднує людей різних національностей, різної культури. Російські і сербські народи, зокрема, поєдналися нещодавно в молитовному вшануванні блаженної Матрони. Нещодавно у Сербії розпочалося будівництво обителі в її ім'я, а сербська делегація відвідала Московський Покровський монастир, де зберігаються мощі угодниці Божої.
Це місце знають в усьому православному світі. Покровський жіночий монастир у Москві. Тут з 1998 року зберігаються мощі блаженної Матрони. А тепер свята Матронушка, як лагідно називають її місцеві парафіяни, зігріватиме вірян іншої країни – Сербії. Нещодавно у невеличкому містечку Ручияка заклали наріжний камінь у фундамент храму Пресвятої Богородиці. Він став першою будівлею монастирського комплексу, присвяченого святій Матроні. На його території розмістяться не тільки храм та монастирські будівлі, а й лікарня. Покровительство матушки Матрони відчувається на кожному етапі будівництва. Монастирський комплекс постане на ділянці, отриманій в дар від Зоряна Гаїча, котрий і курує проект на благодійній основі. Жителі навколишніх сіл одразу запропонували свою допомогу у будівництві. Одне з головних завдань будівничих монастиря – слідування канонам Руської православної церкви. Проект розробив молодий архітектор Радислав Мишич.
Ali mi želimo, pored toga, znači u nekom novom vremenu koje je pred nama, da se odupremo izazovu evropskog globalizma jednom snažnom pravoslavnom tradicijom koju ćemo vezati za moćnu Rusiju.
Мы хотим европейскому глобализму противопоставить наше православие, с которым мы связаны с Великой Россией.
Uvijek svoj mali čamac srpske istorije vezivali za veliku rusku lađu.
Потому что мы всю жизнь свою маленькую лодочку связывали с большим русским кораблем.
Da.
Zato je manastir građen u isključivo ruskom stilu i posvećen ruskoj svetoj Matroni, sada i našoj, da bi dio tog kulta i tradicije prenio na naše prostore.
Поэтому и монастырь Святой Матронушки, Московской Матронушки, а теперь и нашей Матронушки, вот он и служит всем этим целям.
Нещодавно сербська делегація відвідала Покровський монастир у російській столиці. Гостей познайомили з історією обителі, її укладом та житієм святої Мотрони, ім'я якої вшановуватимуть в обох монастирях. У дар обителі високі гості привезли ікону, образ Пресвятої Богородиці, написаний сербськими іконописцями.
U manastira unijeti jedan novi duh i jednu novu snagu na Vučijak
Мы надеемся, что постройством этого монастыря мы внесем новый дух и дадим новые силы.
i da ćemo uz manastir podići, ako Bog da, i ruski dom koji će pored manastira prenijeti dio duhovne, odnosno ove svetovne tradicije ruskog naroda da bude vidna i prepoznatljiva kao naša pravoslavna tradicija objedinjena sa srpskom tradicijom na Vučijaku.
Ага, да. И мы надеемся, что когда построим монастырь матушки Матронушки, нам удастся воссоздать и русский дом, который будет символом нашего единства.
Cjelokupnu ovu priču predstavlja ova ikona Presvete Bogorodice,
Все, что я вам рассказал, вот эта икона Пресвятой Богородицы в себе объединяет.
gdje je Bogorodica na gori Vučijaku predstavljena, a tu su i svetinje naslikane, odnosno naše crkve i bogomolje i svetitelji kojima su one posvećene.
Богородица стоит на горе Вучияк, а тут нарисованы наши церкви и наши места, и святители, которым эти церкви и монастыри посвящены.
I ovu ikonu naš manastir zavještava manastiru Svete Matrone.
И эту икону наш монастырь дарит монастырю Святой Матроны.
Так народи, які здавна мали дружні стосунки, свята Мотрона поєднала іще тісніше. Як сказано у Святому Євангелії, свіча не має бути схованою, а має стояти на підсвічнику і світити у всім домі. Такою живою свічею і стала свята Мотрона, спершу для вірних Руської православної церкви, а тепер і сербської.
Для дітей літо – пора відпочинку в оздоровчих таборах. Одні з них спеціалізуються на вивченні іноземних мов, інші – на патріотичному вихованні. Існують також спеціалізовані табори для юних спортсменів, а в оздоровчих таборах на базі підрозділів шахту управління Покровське, окрім вищеозначених напрямків, діти ще й вивчають християнські традиції. І відпочивають тут дітлахи з усього православного світу.
Ось вже 10-й рік поспіль працює літній табір при дитячому методичному центрі Християнської православної просвіти імені Святого Володимира. Кожен ранок тут починається молитвою. Заклад унікальний у своєму роді. Він об'єднує православний храм і сам методичний духовний центр. Тож зрозуміло, що роботу тут орієнтовано на поглиблене вивчення християнських традицій.
Православные гостиные, которые ведут для них воспитатели, направлены на то, чтобы детей глубже познакомить с православными традициями, укрепить в них веру и осознать, чувство Господа, который всегда с нами и нас покрывает и защищает.
І не дивно, адже сама атмосфера центру сприяє духовному та гармонійному розвитку.
Мы с утра ходим молиться в церковь. Я иногда даже, когда на выходных днях просыпаюсь, когда в лагерь не хожу, я тоже молюсь с родителями.
У дитячому методичному центрі працюють творчі майстерні, бібліотека, одна з найкращих у місті, та православні вітальні. Ще один літній оздоровчий табір розташувався у юнацькому центрі «Надія». Близько 80 дітлахів знаходять тут справу до душі. Для всіх табір став другою домівкою, улюбленим місцем відпочинку.
Я друзей нашла здесь много. Дол, Надежда, просто класс. Приходите, приходите, все здесь рады видеть вас.
Програма «Світ православія» прощається з вами на тиждень. Чекаємо ваших відгуків. Ми працюємо над вдосконаленням формату, над розширенням географії висвітлення подій, але, як завжди, ми залишаємося у форматі спасительного православ'я та в межах безмежної Христової любові. Заходьте на сайт телеканалу «Глас». Ми чекаємо ваших відгуків, ми потребуємо ваших творчих ідей. Давайте разом зробимо наші новини актуальними, цікавими, корисними.